Доброго дня! Дітки, а відгадайте загадку. Що природа наготує, все повільно розкуштує, в горбики запас складає, як плюватись добре знає. Це верблюд, молодці. А можна зустріти верблюда в наших лісах? Ні. Верблюди – це великі тварини, пристосовані для життя в посушливих регіонах світу. Жителі пустелі їх високо цінують і називають кораблями пустелі. А ви знали, що середня висота верблюда два метри тридцять сантиметрів, а вага верблюда досягає від трьохсот до сімсот кілограмів, довжина тіла в середньому три метри п'ятдесят сантиметрів. Хвіст верблюда по відношенню до тіла досить короткий і становить близько п'ятдесяти восьми сантиметрів. На кінці хвостика є пензлик, утворений пушком волосся. Очі тварини захищені від попадання дрібних частинок піску довгими густими віями, розташованими в два ряди. У всіх верблюдів хороший зір і добре розвинене чуття. Джерело води вони відчувають на відстані від сорока до шістдесяти кілометрів. Швидкість верблюда може досягати двадцять три з половиною кілометри на годину. Верблюди харчуються пустельними рослинами, верблюжою колючкою, полином, піщаною акацією, молодою або сухою травою, в залежності від пори року. У найскладніших умовах верблюд може не їсти до місяця і пити солону воду. Яку користь приносить верблюд людям? Люди отримують від верблюда молоко і шерсть. Як вони допомагають людям? Верблюд перевозить вантажі. Сьогодні ми з вами намалюємо верблюда. Для цього ми скористаємося своєю рукою. Для заняття з малювання нам буде потрібна фарба, ємність з водою, пензлик, серветка, папір, фломастер або олівець простий та обов'язково ваша ручка.
Як верблюди йдуть по пустелі? Вони йдуть караваном. Давайте уявимо, що кожен з вас поставив малюнок біля малюнка товариша. У нас справжній караван. Молодці, малята, ви сьогодні добре попрацювали, а я з вами прощаюся. До побачення!